Вітаю глядачів каналу «Телебачення Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Міський осередок партії «Батьківщина» отримав нового голову. Ним став Анатолій Крижанівський. Нагадаємо, до цього цю політсилу в нашому місті очолював депутат міськради Ростислав Дуплін. На думку більшості однопартійців, пан Дуплін не зміг виправдати сподівань як керівник, а його депутатська діяльність викликає у багатьох чимало запитань. Представити нового голову до Шостки приїхали представник Центрального виконавчого секретаріату партії «Батьківщина» та члени обласного осередку. На зустрічі побувала Марина Шумейко.
Денис Токар, представник Центрального виконавчого секретаріату партії «Батьківщина», говорить, кадрові зміни продиктовані насамперед чисельними зверненнями активних членів Шосткинського осередку до лідера БЮТ, в яких вони вказували на проблему, пов'язані з діяльністю, чи вірніше з бездіяльністю бувшого голови, депутата Шосткинської міськради Ростислава Дупліна.
Нет ни акций, нет ни мероприятий. На то, что когда предыдущий раз мы сюда приехали, мы не нашли ни офиса действующего, ни руководителя. Руководитель приехал и сидит в машине, даже не выходит. Просто приходит, знаете, какой-то новый виток, и нужно принимать кадровое решение. Это как в управлении предприятием. Но если предприятие уходит в минусы, ну как можно дальше держать менеджера?
Аби виправити ситуацію та відродити позитивний імідж «Батьківщини» в Шостці, центральне керівництво цієї партії вирішило призначити на посаду виконуючого обов'язки голови міського осередку Анатолія Крижанівського.
Человек адекватный, человек харизматичный, человек самодостаточный. Это то, что на сегодняшний день, знаете, любой нормальной, здоровой организации такие люди, они, ну, крайне необходимы.
Треба зазначити, що для новопризначеного голови партії «Батьківщина» політична діяльність не стане чимось новим, адже Анатолій Крижанівський вже протягом багатьох років є членом цієї політичної сили та навіть стояв у витоків створення міського осередку. У 2006 році був головою фракції.
У нас було 16 чоловік. Ми виконували такі проблеми, що у нас в області ніхто таких питань не вирішив. Ми приобретали из скорой помощи, мы завезли около более 100 компьютеров, где в школы дали, в больницы, определили всем практически тем людям, которым были необходимо, мы решали их вопросы. Работы, признаюсь честно, я знаю цю работу и я ее не боюсь.
Представник центрального апарату Денис Токар наголосив на першочергових завданнях нового керівника партійного осередку.
Задача сегодня стоит рассмотреть потенциал, то, что здесь есть, и начать строить заново. Опять засучив рукава, построить живую, действующую организацию, которая смогла бы быть на острие
Члени Шосткинського осередку партії «Батьківщина», що були присутні на зустрічі, підтримали призначення нового голови. Втім, виявили стурбованість щодо депутатської діяльності бувшого голови партії Ростислава Дупліна та ще одного депутата міськради від партії «Батьківщина» Олександра Пушка. Вони вважають, що діяльність цих депутатів йде врозріз з думкою більшості членів партії та таким чином спаплюжить її імідж. Натомість, як запевнив представник центрального представництва партії «Батьківщина» Денис Токар, доля цих депутатів в міськраді залежатиме цілком від консолідованої роботи всього міського осередку, де головним напрямним вектором буде діяльність новопризначеного голови партії.
Должно быть бюро, действующее живое бюро, на котором будут обсуждаться повестка дня. Горсовет, да? Они формируют повестку дня, проходят депутатские комиссии, комиссии готовят проекты решений, все, все, все. С этим всем должны прийти наши депутаты и сказать, как мы будем в этом действовать.
В свою чергу Анатолій Крижанівський зазначив.
Каждый депутат, который есть у партии «Батьківщина», он должен голосовать так, как велит партия. Будут они голосовать, а не будут голосовать, будут шукати другу партию.